Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для близнюків на липень двадцять четвертого року. Липень буде для вас наповнений емоціями. Притому ці емоції будуть для вас джерелом якогось особливого натхнення. Це може бути як зустріч з якоюсь новою людиною, так і нарешті впорядкування своїх почуттів. Старший аркан самітника якраз більше говорить про те, що липень для близнюків буде місяцем впорядкування свого бачення світу і такою от подорожжю у себе. І ця подорож, ось цей ліхтар цього світла, самопізнання, самопросвітлення, вона буде для вас чимось із серії просто відкриття себе заново. Ось ця чаша у руках королеви чаш і цей ліхтар у руках самітника, вони перегукуються між собою. Тобто це буде така глибока емоційна подорож по відкриттю себе. І це буде непросто, але ця подорож буде завершальним етапом у вашому духовному розвитку. Звичайно, духовний розвиток він не має меж, але у липні ви досягнете якогось дуже важливого щаблю у своєму розвитку духовному. Ви прямо відчуєте те, що ви щось дуже важливе зрозуміли про себе. Це може бути якесь просто навіть містичне осяяння. Ви, можливо, ви зрозумієте якусь причину своєї поведінки, якихось комплексів, можливо, якихось, якісь дитячі травми переосмислите. Але те, що вам відкриється у липні, у вас просто завершиться дуже важкий емоційний етап, який тривав довго, може навіть десять років. Побачимо, як завершиться липень для близнюків. Дійсно, карта смерті – це завершення. І це завершення із новим початком. Ось е, сходить нове сонце на цій карті, це новий етап життя, в якому ви переосмислите всі свої старі проблеми внутрішні, принаймні є для цього дуже хороший шанс у липні, і ви зможете уже пропрацьованою емоційно людиною йти в нове життя, в якому буде жити набагато легше за рахунок того, що ви зробите дуже важливу внутрішню роботу над собою у липні. Отже, липень для близнюків – це місяць переродження, переродження до нового життя, яке символізує карта смерті.